Всім привітик! Сьогодні ми разом відвідаємо мій урок з балету. Поки я їду в автобусі, розповім вам, скільки годин я займаюсь і як називається моя студія з балету. Тут я вже починаю розігріватись, а ви собі дивіться і слухайте, що я вам розказую. Я займаюсь півтори годинки, але сьогодні я прийшла на два заняття, тому виходить, що сьогодні буду займатися три години. Студія, в якій я займаюся балетом, називається Піна Балет. Знаходиться вона у Хмельницькому. Ну тут я розігрілась і переходимо до групового заняття. Групове заняття — це коли ми займаємося не одна я там, а з групою людей. На цьому відео, де я зараз розказую, ми придумуємо власний номер, тобто без викладачки. А придумуємо номер ми, діти, і нам ніхто не допомагає з дорослих. Це доволі цікаво, адже тоді у нас розвивається уява та фантазія. Ми можемо придумати, що захочеш. Хоч якийсь там стрибочок, хоч якийсь перекат. Точніше, в нас немає меж. Ось так. Знаєте, чому я дуже сильно люблю літні заняття? Тому що тоді нам наші викладачі з балету придумають дуже цікаві ідеї. Наприклад, імпровізація у нас може бути. Імпровізація — це коли ми нам включають музику, і ми, не знаючи музики, щось на ходу видумуємо. Зрозуміли? Надіюся, що я зрозуміло пояснила. Давайте тепер поговоримо про е, чому я саме захотіла займатися балетом. З трьох років я приходжу, ну тоді мене мама завела, ну бо я в три роки типу не знала, що таке балет. Ми сходили на балетну виставу, і мені так сподобалось, що мама мене вирішила завести у балетну студію. І ось, вона мене завела, мені дуже сподобалось на першому занятті. І так вийшло, що я займаюся вже в цій студії сім років. І скажу, хто у Хмельницькому, точно приходьте сюди, ви не пожалкуєте. Це дуже круто, класно, пізнавально. У нас дружня родина, і ви побачитеся вживу зі мною. Ось такий у мене пройшов урок, а всім бувайте! Ось так от. <laughs>